Добрий день. Сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою. На порядок денний винесено 23 питання. Так, перше. Про затвердження стратегії розвитку Близнюківської селищної територіальної громади на період до 2027 року та плану заходів на 25-27 роки з реалізації стратегії розвитку Близнюківської селищної територіальної громади на період до 2027 року. Прошу більш детально. Надія Миколаївна.
На протязі 2024 року було проведено ряд заходів, створена робоча група по розробці стратегії, відбувалися засідання, збір проектних ідей та до плану заходів до стратегії. Формувався план заходів, погоджувалася, проведена стратегічна екологічна оцінка цієї стратегії, отримано позитивний висновок. І тепер пропонується до затвердження разом з планом заходів.
Ну, все це є опубліковано на сайті, у кого є якісь.
Да.
Колеги, є пропозиції, зауваження, доповнення?
На сесії більш детально по стратегії розвитку буде доповідати експерт проекту Search Артем Колодязний з презентацією.
Угу. Угу.
Це все буде розказано більш детально.
Угу. Прошу проголосувати за винесення даного рішення на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне. Про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності ФОП «Пасічник ВП».
Це я можна? В селі Криштопівка по вулиці Центральній, 30 в комунальній власності є будівля. ФОП «Пасічник» займався там продажем харчових продуктів, але зараз він припиняє свою господарську діяльність і тому достроково просить припинити договір оренди майна.
Є зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення даного рішення на розгляд сесії. Дякую, одноголосно. Наступне. Дякую, Валерія Володимирівна. Про зміну умов договорів оренди землі в частині орендної плати та строку дії.
Звернулась ТОВ «Колос» 30 земельних ділянок і ПСП Володимирівська одна земельна ділянка на території Бурбулатівського старостинського округу про збільшення орендної плати з 4 до 8% і термін встановлюємо, у них там 49, встановлюємо 48 чи 46 років, треба глянути рішення.
Це вона була в обробітку, да?
Ну, зміна умов, да.
Збільшуємо відсоток з 4 до 8.
Угу.
Є зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне. Про зміну умов договору оренди землі в частині строку дії.
Звернулось фермерське господарство «Санрайз Агро» на території Криштопільського старостинського округу. У них земельна ділянка, термін оренди складає 7 років. Вони прохають збільшити до 21 року у зв'язку з економічною доцільністю.
Угу.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки.
Звернувся громадянин Білик на території селища Близнюки, вулиця Свободи, 34В. В нього є у власності об'єкт нерухомості, ділянка під ним зроблена по фундаменту. Він прохає для можливості обслуговування збільшити площу цієї земельної ділянки. Це гаражі. Там, де раніше мойка була, у дворі там заїзд.
Угу. Угу.
В нього впритик, а він хоче там.
Угу. Ну, там норми не дозволяють. Є зауваження, пропозиції, доповнення.
Немає.
Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Звернувся громадянин Казельський Микола на території Надеждинського старостинського, ой, Новонадеждинського старостинського округу, колишня Надеждинська сільська рада, є невитребувана земельна частка паю, яка складається з двох земельних ділянок. Він хоче взяти її в оренду.
Мгм.
Зараз надаємо дозвіл на виготовлення технічної документації.
Є пропозиції, зауваження, доповнення.
Голосуємо.
Прошу проголосувати. Дякую. Про надання дозволу на виготовлення документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Близнюківська селищна рада готується до проведення земельних торгів на продаж права оренди на земельні ділянки водного фонду. Через це необхідно виготовити нормативну грошову оцінку на об'єкти водного фонду на території Квітневого та Самійлівського старостинських округів. Зараз приймаємо рішення, виготовляємо технічну документацію.
Процедурне питання є? Питання, зауваження, прошу голосувати. Дякую. Наступне. Про затвердження документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Кадастровий номер 2084 для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій на території Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області за межами населених пунктів.
На території Криштопільського старостинського округу знаходиться вишка мобільного зв'язку. Вони в технічній документації попередньої вже було більше 7 років, вони виготовили нову, подають на затвердження. В рішенні прописано, що вступає в дію з моменту затвердження.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення. Дякую одноголосно. Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Костюченко Оксані Олександрівні для сінокосіння випасання худоби за рахунок сформованої земельної ділянки, що розташована на території Близнюківської селищної ради, колишнє, ой, не колишнє, а діючий Альшанський старостинський округ.
Виготовлено, раніше було надано дозвіл, зараз виготовлено технічну документацію, затверджуємо з подальшим укладанням договорів оренди. Окрім того, Близнюківською селищною радою зараз розпочато процедуру перевірки всіх угідь на території громади. Багато з'явилося сінокосіння, а худоби обліковується дуже мало.
Угу. Щодо цільового використання.
Ну, так, в подальшому плануються позови, бо вже занадто всього багато.
Угу. Угу.
Причин для відмови немає, але
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую, одноголосно. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення паспорту водного об'єкту.
ті самі водні об'єкти на території Самійлівського і Квітневого старостинських округів, право оренди, на які пропонується продати на земельних торгах у формі аукціону, і там необхідною умовою є наявність водного паспорту об'єкту. Через це надаємо дозвіл, розробляємо для можливості завершити процедуру.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Нема. Прошу проголосувати за винесення питання. Дякую. Наступне. Про продаж права оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення та водного фонду комунальної власності на конкурентних засадах.
Водний фонд Бурбулатівський старостинський округ поблизу села Олександрівка, водний об'єкт, а землі сільгосппризначення на території Криштопільського старостинського округу. Пропонується.
Ну,
Стандартна ставка і стандартний термін. 8% стартова ціна і 7 років термін.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Про надання дозволу на розробку та документації землеустрою для подальшого продажу права оренди на земельну ділянку на земельних торгах.
Звернувся громадянин Старушко, хоче придбати право оренди на земельну ділянку в межах села Верхньоводяне. Прохає включити до переліку, для можливості проведення процедури необхідно виготовити технічну документацію.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення, витребування на розподілення земельної частки паїв.
Звернулось фермерське господарство «Санрайз Агро» та громадянин Гайворонський про надання дозволу на розробку технічної документації. ФГ «Санрайз Агро», Криштопільський та Самійлівський старостинський округ, громадянин Гайворонський, Пащинський старостинський округ, колишня Семенівська сільська рада про надання дозволу і подальшої розробки для можливості отримання ділянок в оренду. Оскільки це невитребувані паї, то аукціон не проводиться.
Зауваження, пропозиції, доповнення.
Немає.
Прошу проголосувати. Дякую. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій.
На території Квітневого старостинського округу виготовлено проект землеустрою для можливості розміщення вишки мобільного зв'язку, оскільки там, ну, як сліпа зона між вишками, то колишній МТС, там зараз довга назва, будуть розміщувати вишку. Зараз вони виготовили проект землеустрою, ми його затверджуємо, вони реєструють право оренди і починають будівництво. В разі, якщо у місцевих мешканців, ну, є домовленість з підприємством, що якщо у місцевих мешканців виникне потреба в замірах випромінення або інших шумових або впливу на їхнє здоров'я, то ці всі виміри будуть проведені підприємством при них.
Угу. Угу. Ну, впливу таке на угу. За необхідності за заявою.
Да, ну, якщо хтось звернеться, то вони це все зроблять, ніяких відмов громадянам не буде.
Угу. Угу. Тобто ніякого негативного впливу, ну, якщо буде, якщо хтось.
Ну, на сьогодні вишки вони не випромінюють нічого, але буває негативна реакція людей, через що досягнуто домовленість про те, що це все буде зроблено.
Угу. Ну. Угу. Добре, дякую. Є зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за дане питання. Дякую. Наступне. Про безоплатну передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Це під об'єктами нерухомості, які належать громадянам на праві приватної власності. Виготовлено технічну документацію. Тепер передаємо їм власність, якщо право ними не використано.
Зауваження, пропозиції. Прошу, дякую. Наступне про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва земель комунальної власності сільськогосподарського призначення Близнюківської селищної ради.
Оскільки на сьогоднішній день безоплатна передача земель комунальної власності не передбачена приватно, то городи оформлюються саме таким чином, оформляється проект землеустрою щодо відведення і в подальшому оформляється право оренди. Звернулись громадяни. В більшості випадків, там, де могли бути спірні питання, було здійснено виїзди.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання. Дякую. Наступне. Про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення для городництва.
Це вже виготовлені проекти землеустрою, укладається договір оренди під 3% на 7 років.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про відмову наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особисто селянського господарства.
Звернувся учасник бойових дій з заявою про надання дозволу на розробку проекту землеустрою для ведення особисто селянського господарства, але на сьогодні земельним кодексом, перехідними положеннями заборонено або і виготовлення, і передача таких земельних ділянок, через що відмовляємо.
Це військовий стан.
Ну, після закінчення військового стану та зміни законодавства буде прийнято інше рішення, поки так.
Угу. Ну, відповідно до законодавства. Є зауваження, пропозиції. Прошу голосувати за винесення питання. Дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби на умовах надання в оренду.
Громадянка Карпенко виготовила проект землеустрою щодо відведення для сінокосіння випасання худоби на території Острогінського старостинського округу, колишня Семенівська сільська рада. Дійсно мають худобу, підтверджено старостою. Виготовлено проект, передаємо на загальну землю.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про передачу АТ «Харківобленерго» в оренду земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна.
Більше 2 місяців тому почалася кампанія про укладення договорів оренди під об'єктами нерухомості, де сформовані ділянки, але відсутні договори оренди. Було написано листи в усі організації, які змогли виявити. Харківобленерго надало лист про те, що вони не проти, але Близнюківська селищна рада повинна прийняти в зв'язку з тим, що вони стратегічний об'єкт, 3%. Близнюківська селищна рада підготувала рішення для передачі їм ділянки під 3% на максимальний термін. І тепер надіємося на те, що договір з Харківобленерго, який не укладений з 2015 року, буде нарешті укладений.
Угу. Є ще пропозиції, доповнення, зауваження? Прошу голосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про передачу в оренду земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна.
<clears throat> Це теж результат кампанії. <laughs> Громадянка Каменєва на території Платнівського старостинського округу має у власності магазин, але все в неї не виходило укласти договір, тепер вона звернулася.
Угу. Ну, ці сумлінні люди, молодці.
А скільки листів було, Ліда Олександровна? Більше 30?
Та да, штук 40, наверное. Десь так примерно.
Ну, дуже добре, що нарешті. Так, є пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу голосувати. Дякую. Наступне. Про затвердження та документації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв.
Звернувся громадянин Чудопал, якому раніше було надано дозвіл, виготовлено технічну документацію, укладаємо договори оренди на 3 земельні ділянки на території Лукашівського старостинського округу.
Угу.
Зауваження, пропозиції, доповнення до даного проекту рішення. Прошу голосувати за винесення.
Голосуємо.
Дякую одноголосно. Так, останнє.
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби.
Звернувся громадянин Рибаченко на території Острівщинського старостинського округу. Вчора було здійснено виїзд. Він не буде заважати іншим мешканцям, якщо візьме цю земельну ділянку в оренду, якщо навіть буде встановлено електронного пастуха. Це Острівщинський старостинський округ поблизу села Островщина, між Островщиною і Дмитровом.
Угу. Угу.
До 3,5 гектарів. Ну, це після виготовлення документації буде визначено чітку площу. Він проживав сам в Островщині.
Зауваження, пропозиції. Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.
Господи, телефон завтра не посмотреть.